Студія Музею України ТВ знаходиться біля артилерійського доту в районі села Гута-Можгірська. Ми довго сюди їхали, трошки заблукали, потрапили в якісь лісові завали, лісові хащі, ледве вибрались. Солко Рашко редактор журналу Закарпатський край. Місце дуже Красиве, прикметне. зверніть увагу на стіни, на бетон. Кілька років тому тут ентузіасти реконструктори робили суботник, розчистили чесім і за це і хвала. Володимир Даниленко, директор музею седопитів, наш Іван Сусанін, який завів нас Добре. в це місце. От. Тут говорю, що проводилася. Ну, от так це все виглядає зсередини. Зрозуміло, що темно, дуже романтично, не дуже зрозуміло. Мені думає, як видається такі невеличкі лабіринти, десь капає вода. Нічого не видно. Щось падає частина артилерійської рами. Так це все виглядає з середини. Худа мужегівська. район. Дуже романтичне місце. Але добиратися досить важко. Залишки артилерійських поворотних систем. Дуже красиве місце. А ми продовжимо свою роботу.